Депутатська група із числа жінок-депутаток «Рівні можливості», яких об'єднала секретар міської ради Оксана Гвозденко, продовжує турботу про внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашій громаді, оскільки це є один із пріоритетів депутатської групи. Зокрема, реалізовано ще один грантовий проєкт.
Страшна жорстока війна заставила багатьох українців покинути свої домівки. Хтось їх втратив і переїжджати в інші міста. Так, місто Новоград-Волинський готове приймати внутрішньо переміщених осіб. До нас в громаду вже приїхало біля трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні ми створюємо належні умови для їх проживання. Так, створена, нещодавно створена депутатська жіноча група «Рівні можливості» вдруге виграла європейський грант. В цьому гранті виграли сто п'ятдесят тисяч гривень, де придбали ті речі, без яких життя не може бути комфортним. Дякую за співпрацю відділ громадських ініціатив та енергоефективності Юрію Савічу. Дякую жінкам-депутаткам, які турбуються про наших українців. Разом до перемоги!
Нам, жінкам-депутаткам, вдалося виграти другий грант для осіб внутрішньо переміщених, які ми готові зустрічати в нашому місті. І цей грант на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, він е, був призначений саме для того, щоб ми придбали речі, які вкрай необхідні для нормального, комфортного проживання даної категорії людей у нас в нашому місті. І завдяки Міжнародному благодійному фонду «Ізоляція» в рамках проєкту «Зміна два нуль» нам це вдалося. Ми змогли придбати два великих телевізори, дві мікрохвильовки, пральну машину, сушарку, два гладильних преса. І саме головне, що на випадок надзвичайної ситуації тепер у нас буде генератор. Тобто оці всі речі, придбані нами, вони дадуть можливість не відчути всю складність ситуації, яка, не дай Боже, виникне тут у нас в нашому місті.
Побутова техніка, яка придбана європейським грантом, поки ми чекаємо внутрішньо переміщених осіб, може використовуватись для учасників освітнього процесу.
Не будьмо байдужі, внутрішньо переміщені особи потребують нашої підтримки та турботи.